У серпні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року американський геолог-самоук Джон Веслі Павел організував чергову експедицію в штаті Вайомінг. Він аж ніяк не очікував, що під час неї виявить велику невідповідність у хронології всієї планети. Павел побачив, що тверді кристалічні породи однієї зі скель розташувалися не горизонтальними шарами, як зазвичай, а майже вертикально. Ніби хтось вирізав шматок землі, а залишки поклав одне на одного, наче нічого й не було. Наступні дослідження показали, що нижнім пластам було до чотирьохсот двадцяти п'яти мільйонів років, у той час як прямо над ними порода виявилася майже на вісімдесят мільйонів років молодшою. Але між ними не було взагалі нічого. Зараз науковці й досі сперечаються про походження цього феномена. Але найімовірніше в усьому винне протерозойське зледеніння. Тоді на поверхні землі сформувалася товста крижана кора, і нові породи почали нашаровуватися прямо поверх неї. Але щойно льодовики відступили, цілий пласт геологічної історії зник без сліду. І це далеко не єдиний такий випадок, причому невідповідності в хронології далеко не завжди вдається пояснити. І одна річ, коли йдеться про скелі в Вайомінгу. Зовсім інша, коли на кону послідовність усієї людської історії. З цього відео ви дізнаєтеся, куди поділися триста років середньовіччя, як Ватикан фальсифікував історію більш ніж тисячоліття, чи могли від нас приховати давню ядерну війну? І взагалі, які хронологічні суперечності змушують нас поставити під сумнів загально прийняту історію? Вчені досі сперечаються про точні часові рамки середньовіччя. Але деякі дослідники не впевнені, чи існувала насправді майже половина цього історичного періоду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році німецький історик Геріберт Іллік розкрив давню змову, яка могла змінити всю історію. Наприкінці десятого століття нашої ери імператор Священної Римської імперії Отон третій вирішив відновити контроль над Італією. Ці території за кілька десятків років до того захопило давньогерманське плем'я лангобардів. Оттону третьому прийшов на допомогу французький клірик Герберт Аврілакський. Імператор здобув перемогу і, щоб віддячити, зробив свого союзника новим папою римським Сильвестром другим.
Яку ж цінну послугу папа зробив імператорові? При поверненні території Отон третій посилався на свої зв'язки з династією Каролінгів, яка правила в Європі у сьомому-дев'ятому століттях нашої ери. Зараз вважається, що ця монархія, а особливо один із її представників, Карл Великий, мала значний вплив на хід подій середньовіччя. Адже саме Карл об'єднав багато окремих племен у єдину державу, що стала відома як Франкська імперія. Отон третій стверджував, що просто намагається відновити історичну справедливість, ось тільки, згідно з Герібертом Ілігом, імператор повністю вигадав династію Каролінгів, додавши в історію триста зайвих років. А папа римський Сильвестр другий надавав йому всю можливу підтримку у цьому. Спочатку ця божевільна, на перший погляд, теорія не отримала визнання серед наукової спільноти, але пізніше в неї з'явилися цілком вагомі докази. Археологи давно спостерігають дивовижну нестачу знахідок, котрі датувалися б саме шестисотими-дев'ятисотими роками нашої ери. Ми вже відшукали сотні артефактів, котрі були створені до і після цього періоду, але артефакти епохи Каролінгів можна порахувати на пальцях. І спеціалісти все ще сперечаються щодо правильності їхнього датування. Ба більше, історики й досі не можуть чітко пояснити, чому в Західній Європі так багато неймовірно давніх будівель. Це базиліка Сан-Сісто в Пізі, Італія. Вважають, що її було зведено на початку одинадцятого століття. Проте за зовнішнім виглядом вона скоріше схожа на дороманські пам'ятки, тобто ті, що будувалися в Європі за триста років до цього. Зазвичай архітектурні стилі розвиваються і приходять на зміну один одному відносно швидко. Так, ранні готичні будівлі заледве можна порівняти з так званою полум'янистою пізньою готикою. І такі разючі зміни відбулися в межах одного століття. То чому ж у ранньому середньовіччі розвиток архітектури ніби зупинився? На жаль, подолати цю суперечність не допомагають навіть історичні свідчення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році учасники археологічної конференції, яка проходила в Мюнхені, Німеччина, виявили, що більше половина документів середньовіччя – підробки. Так, у збірнику Ісидорові Декреталії, який розхвалював римських єпископів, було вказано, що його написали у шостому столітті. Проте експертиза показала присутність на ньому пігментів, котрі просто не могли використовуватися до дев'ятого століття нашої ери. Невже нам дійсно весь цей час брехали про те, що насправді відбувалося в середньовіччі?
Але не поспішайте викидати свої підручники з історії, адже всі докази теорії Геріберта Іліга у кращому випадку опосередковані. Документи можуть бути не підробленими, а переписаними набагато пізніше. Таке постійно відбувалося середньовічними манускриптами. Щодо археологічних знахідок епохи каролінгів, можливо, вони ще чекають на свій час. До того ж, фантомне середньовіччя в Європі погано співвідноситься з історією решти світу. У сьомому-десятому столітті нашої ери у Китаї процвітала династія Тан. Саме при ній культура та економіка держави почали активно розвиватися. Ба більше, тоді ж Китай значно розширив свої кордони, і викреслити цей період із історії неможливо. Але навіть попри недоліки теорії Геріберта Іліга, йому вдалося звернути увагу експертів на ряд інших нестикувань і поставити під сумнів справжність багатьох артефактів та документів. І від деяких із них залежало набагато більше, ніж три сотні років. Ватикан не раз звинувачували в різноманітних маніпуляціях, але одна з них, схоже, впливала на долю всієї Європи протягом півтори тисячі років. На початку четвертого століття Східна Римська імперія досягла небувалого розквіту. Імператор Костянтин Великий вперше зробив християнство головною державною релігією. Але попри такі праведні діяння, правитель раптом захворів на проказу. Лікарі виявилися безсилими, і долі десятків тисяч християн повисли на волоску. Утім, порятунок знайшовся завдяки папі римському Сильвестру Першому. Нібито саме його молитви зцілили імператора Костянтина, коли той вже готовий був попрощатися з життям. І якщо вам здається, що ваші витрати на медицину виходять надто великими, послухайте це. Костянтин був настільки вдячний Сильвестру Першому, що передав йому всю владу та землі. Але папа виявився не готовим до такої відповідальності і відмовився від дару. Саме таку історію в середині восьмого століття розповів папа Стефан Другий королю франків Піпіну Короткому. Причому церковнослужитель навіть зміг підтвердити свої слова відповідним документом – дарчою грамотою самого Костянтина Великого. Власне, з її допомогою Стефан Другий спробував відібрати в Піпіна Короткого нещодавно відвойовані ним території. Папа стверджував, що оскільки Сильвестр Перший чотириста років тому не завірив свою відмову від дару Костянтина документально, значить, всі вказані там землі все ще по праву належать церкві. Піпіну Короткому було нічого на це сказати. Він взагалі не вмів читати і не зміг зрозуміти суть документу, тому вимушено підкорився Стефану Другому. Якби не це, його, ймовірно, спантеличили б рядки грамоти, в яких зазначається, що церква може призначати короля конюхом папи Римського.
І такі дивовижні пункти знайшлися в тексті лише тому, що він був підробкою. Утім, попри це, церква користувалася фальшивою дарчою грамотою протягом усіх наступних століть, знову і знову присвоюючи собі землі. Поступово під контроль Ватикану потрапила значна частина центральної Італії, у тому числі Рим, його околиці, а також регіони Емілії Романії, Умбрії, Лаціо і Марке. Коли ж про історичне нестикування з даром Костянтина заговорив кардинал Цезар Бароній у кінці шістнадцятого століття, його голос поспішили заглушити. Неймовірно, але лише в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і то під сильним тиском суспільства, церква визнала, що майже півтори тисячі років користувалася фальшивкою, перекроюючи карту Європи. Так чи інакше, Ватикану довелося повернути всі відібрані раніше землі, і зараз він займає менше половини квадратного кілометра. Але що як дар Костянтина – це лише верхівка айсберга? На території Ватикану і до сьогодні перебуває таємний апостольський архів, потрапити до якого практично неможливо. Вас не пропустять на територію, навіть якщо ви репортер провідного світового видання чи студент, що пише дисертацію з історії Ватикану. Спробувати можуть лише вчені, яким виповнилося сімдесят п'ять років. Ба більше, кожен із експертів може працювати лише з трьома документами з архіву, а для того, щоб отримати доступ до інших текстів, треба оформити пропуск заново. Можливо, саме в цьому секретному архіві і зберігаються документальні свідоцтва того, що насправді відбувалося в середньовіччі з шестисотого по дев'ятисотий роки. Але що як від нас приховують історію не просто епохи, а цілої ядерної війни? Чи могла одна з давніх цивілізацій володіти зброєю, що вкрай не відповідає нашим сьогоднішнім очікуванням і уявленням? У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році мандрівник Чарльз Масон виявив на території сучасного Пакистану залишки давнього міста Хараппи. Розкопки показали, що перші поселення з'явилися в цій місцевості ще в четвертому тисячолітті до нашої ери. Але дещо здивувало дослідників навіть більше, ніж вік руїн. Усі вулиці в Хараппі будувалися за однією схемою – з півночі на південь і зі сходу на захід. Це потрібно було не просто для краси, а щоб забезпечити містян проточною водою.
За тисячі років до нашої ери в жителів Харапи вже були не лише вбиральні, але й власні басейни. А на головній площі дослідники й зовсім виявили комунальну купальню, дно якої було затерто смолою, щоб зберегти герметичність. І це в епоху ще до єгипетських пірамід, тобто в той час, коли інші народи могли хіба що будувати хижки з глини та соломи. Усі ці винаходи, які не відповідали очікуванням археологів, належали індській цивілізації, одній з найзагадковіших і найменш вивчених у історії людства. Але чому ми так мало знаємо про людей, які настільки випередили свій час? Невже представники давньої цивілізації володіли знаннями, які хтось хоче сховати від нас і сьогодні? У тисяча трьохсотому році до нашої ери індська цивілізація раптом припинила своє існування. Вчені довго намагалися розібратися, що могло спричинити загибель такого розвинутого суспільства. Хтось вважав, що це був страшний природний катаклізм. Інші припускали, що у цих винахідливих людей просто закінчилися цінні ресурси. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році дослідник Девід Девенпорт виявив дещо, з чим не узгоджувалося жодне з цих припущень. На місці розкопок він помітив яму діаметром п'ятдесят метрів. Все каміння всередині неї начебто розплавилося і перетворилося на склоподібну масу. Але таке могло відбутися лише за дуже високих температур, не менш ніж півтори тисячі градусів за Цельсієм. Це дуже нагадувало наслідки надпотужного вибуху на кшталт ядерного. І найдивовижніше, подальші дослідження лише підтвердили цю божевільну на перший погляд гіпотезу. Адже неподалік від місця розкопок археологи виявили цілий пласт радіоактивного попелу. Ба більше, коли дослідники виміряли радіаційний фон деяких залишків, він виявився в п'ятдесят разів вищим за норму. То невже ще кілька тисяч років тому ворожі цивілізації закидали одне одного атомними бомбами? У давньоіндійському епосі Махабхарата є описи потужного вибуху, яскравого як десять тисяч сонць, котрий міг випалювати цілі народи. Крім того, там детально розповідалося про наслідки такої детонації. Ті, хто вижив, втрачали нігті й волосся, а земля і їжа ставали зараженими. То, можливо, все це не просто страшні казки про зброю богів, а короткий переказ того, що відбувалося насправді. Але якщо давня цивілізація була здатна створювати ядерну зброю, які ще таємниці вона зберігала?
До нашого часу дійшло доволі багато інських керамічних табличок з таємничими письменами. Судячи з усього, ці давні люди були доволі освіченими. Деякі експерти вважають, що саме в табличках можна було би знайти описи всіх основних винаходів інської цивілізації. Ось тільки ми досі не змогли розшифрувати їхню писемність. Все, що вчені можуть сказати наразі, це те, що ці люди писали справа наліво. Не густо, чи не так? Але, можливо, хтось уже зміг їх прочитати. Просто правда виявилася надто шокуючою і несумісною з основними уявленнями про минуле людства. Хто зна, можливо, в тих табличках згадується не лише давня ядерна зброя, але й втрачений континент, про який зараз знають лише одиниці. Чи могли ми абсолютно не помітити існування цілого материка? Ще в тисяча шістсот сорок другому році голландський моряк Абель Тасман вирушив у небезпечну подорож, мета якої тоді звучала абсурдно – знайти сьомий континент. Його міркування були вкрай прості. У південній півкулі просто повинен був ховатися величезний масив суші, щоб урівноважити на земній кулі і Євразію у північній півкулі. Тасман вважав нещодавно відкриту Австралію надто маленькою для такої важливої функції. У своїй експедиції він у тому числі звірявся з мапою, складеною моряком Пірі Рейсом у тисяча п'ятсот тринадцятому році. На ній якраз був зображений великий континент, схожий на Антарктиду. І це враховуючи те, що європейці не відкрили її аж до тисяча вісімсот двадцятого року. Рейс стверджував, що змалював свій зразок із давнього документу з уже зруйнованої Олександрійської бібліотеки. Але мапа мала ще одну дивну особливість. На ній невідомий континент був з'єднаний невеликим перешийком з Південною Америкою. Зараз деякі вчені припускають, що зайва ділянка суші могла бути просто помилкою, якої допустилися картографи. Але враховуючи те, що від точності мап залежало життя багатьох моряків, чому мапу не викинули як помилково, а навпаки, зберегли? Так чи інакше, навіть це не допомогло Абелю Тасману знайти загублений континент. Моряк відшукав лише кілька островів у Тихому океані, на які навіть вирішив не висаджуватися через не надто товариських аборигенів. Зараз ми знаємо ці острови як Нову Зеландію. А це аж ніяк не тягнуло на новий континент. Але вже у дві тисячі сімнадцятому році міжнародна група геологів вирушила в експедицію до берегів Нової Каледонії, щоб вивчити особливості океанського дна в регіоні. Проте на експертів чекало неочікуване відкриття. У пробах породи виявили пилок наземних рослин, а також залишки примітивних організмів, які не могли б вижити на великій глибині.
Ба більше, в зразках ґрунту знайшли багато сланцю, осадової породи, яка просто не зустрічається на дні океану. Виходило, що ця територія колись була сушею. Невже це і був загублений континент? Порівнявши свої знахідки з детальним аналізом супутникових даних, геологи дійшли сенсаційного висновку. Близько двадцяти п'яти мільйонів років тому на Землі дійсно був іще один материк – Зеландія. Ото Абель Тасман здивувався б, якби дізнався, що насправді мав рацію. Обриси давнього материка досі можна розрізнити під двокілометровою товщою води. Але чому вчені не роблять публічного розголосу даних про Зеландію? Просто поки що вони самі не виявили, як саме цілий континент пішов під воду, і бояться робити висновки похапцем. Адже це може повністю перекроїти всю історію людства. Можливо, відповідь може дати ще одна геологічна суперечність на іншому кінці Землі, так зване Око Сахари. Його виявили американські астронавти у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це майже симетрична структура, що складається з багатьох концентричних кіл оголеної осадової породи. Зараз експерти досі сперечаються про причини виникнення такої аномалії. Але є дещо, що ми знаємо точно. Близько дванадцяти тисяч років тому ця материкова ділянка суші була під водою. Адже на поверхні оголеної породи дослідники виявили цілі пласти давньої морської солі. І саме від тринадцяти до одинадцяти тисяч років тому Земля переживала так званий катаклізмічний період. Тайфуни, землетруси і цунамі лютували по всій планеті. Видно, через це Сахара й опинилася під водою. Що як одночасно з цим у Тихому океані величезні масиви суші теж пішли під воду, але так і не піднялися. Тим більше, що якраз неподалік розташований острів Пасхи з відомими велетенськими головами. Археологів давно бентежить разюче нестикування. Як і, головне, для чого на крихітному шматочку суші було створено такі монументи? Але якщо уявити, що колись це був не острів, а вершечок гори на території зниклої Зеландії, то ми отримуємо типовий комплекс для релігійного паломництва, збудований руками невідомого народу. Хто зна, можливо, це були могутні вороги індської цивілізації, які спопелили її атомними бомбами. Поки що всі ці дивні нестикування на мапах і в хронології лише чекають на свою розгадку. Але іноді пошуки історичних невідповідностей заводять дослідників надто далеко. Так, російський вчений Анатолій Фоменко ставить під сумнів цілих півтори тисячі років історії людства.
На його думку, князь Київської Русі Володимир Великий насправді був одним із римських імператорів. І тоді виходить, що Ісус Христос насправді жив у п'ятнадцятому столітті. А правду від нас приховали шляхом фальсифікації буквально усіх історичних документів. Маніпуляції Ватикану на тлі цього здаються дитячими витівками. Схоже, що у справі викриття історичних нестикувань головне не створювати їх ще більше, ніж було, і вчасно зупинитися. А як вважаєте ви?